Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка ELTOS, яка пропрацювала 44 роки в тяжких умовах. А зараз приїхали і кажуть, що вона не запускається, але було все добре, чудово. Я сказав, що циліндропоршнева група, на що вони сказали, ти розбери, подивись, потім подзвониш, потім скажеш. Як от такі от ремонти відбуваються. От, чому я сказав, що немає циліндропоршневої групи, її потрібно міняти. Це при тому розкладі, що свічка встановлена. Якби так би вона проверталася без свічки, то звісно, що так. От вона без свічки провертається. Що потрібно зробити? Потрібно отак от це все робиться, оця вся діагностика, а потім закидується все в занадто довгий ящик, щоб потім клієнт передзвонив. Діагностика відбувається тобто на протязі там 5 хвилин. Люфт нормальний. Лізем до циліндропоршневої. Саме головне шестигранника знайти. Десь висів, зараз вже не висить. Або я вже не бачу його. Коротше, згубив шестигранника. А от він. Якщо вона попрацювала 3 роки в тяжких умовах, в будь-якому випадку потрібно буде замінити ущільнювачі. Тобто цінник ремонту, звісно, що збільшиться. Ну, не на багацько, але трішки збільшиться. Без заміни ущільнювачів, в принципі, нема сенсу щось робити. Ну, в принципі, можна замінити там циліндропоршневу і все. Але так як ущільнювачі мають таку, як то кажуть, специфіку роботи, туди-сюди втягувати Тобто вони працюють як діафрагма. О. Прокладулька є, але там мокренько. Можливо, підтягувала повітря. Гвинтики встановлені гарненькі, різьбулька проклеєна. ELTOS і Грант, до речі, якось вони там між собою дружать. Не знаю як, але вони між собою дружать. Про ELTOS що я можу сказати? Ну, ELTOS як ELTOS, а про Грант я вже розповідав. Зараз хвилинку. Ну, про Грант я розказував, можливо, щось вже помінялося, тому що тоді на той момент Грант був не дуже відомий, тобто електроінструмент сам Гранда був, а бензоінструмент він тільки заїжджав. Трішечки хромала якість. Ну, не знаю чому, але були деякі речі, які <clears throat> не варто було брати. Або, як то кажуть, в залежності від партії виробництва. Там одна партія там із одними нюансами, інша партія, в принципі, непогана. Тобто, можливо, ще в залежності від зміни, яка її скручувала ту дану техніку. Бачки тут встановлені отакої формовки, в принципі, непогані, вони мені подобаються, тому що не так часто репається на вухах, але вони також виходять з ладу. Гільзульку відкрутили, тепер піднімаємо викрутка і отут отак от ламаємо. Якщо не йде, кувалдометром можна вдарити отут от по ребрах, але ніжненько. Що ми можемо сказати по гільзі? Гільза витерта. Не так, щоб дуже, але вона витерта. Чому ж немає компресії? Де вона ділась? Ну, можливо, навіть через оце. Встановлювати нові кільця лише і все, воно ситуацію не врятує. Тобто потрібно Міняти циліндропоршневу групу. Потрібно ще перевірити люфт, так якось воно не дуже перевіряється. Стопорні кільця демонтуємо, беремо наставочку, отак от, і гепаємо. Через те, що вона працювала, палець може не виходити легенько. Новесенький зайде легенько. Так що це не означає, що там нова циліндропоршнева група, там, де посадка пальця, прослаблене місце. Ні. Це значить, що та техніка нова, тобто запчастинка, ця вже працювала і наробила собі насічок. А ще чому палець не виходить? Тому що в цьому місці от, нагарчик буде між стопорним кільцем і між краєм безпосередньо самого поршня. І з цієї сторони аналогічно. Тому от палець от через це він і не заходить легенько. Тут, де ми гепнули, от він іде, але він також іде туго. Ну, колінчастий вал живенький, гольчастий не біготить тут туди-сюди. Потрібно поміняти безпосередньо саму циліндропоршневу групу і поміняти ущільнювачі. Ну і в принципі все, я гадаю, якщо карбюратор живенький, тому що він от в цьому місці, от він мокрий. Тут пального немає, а він отут от аж занадто мокрий. То, чесно, я не скажу, що там з карбюратором, живий він чи ні. Якщо він дохлий, то звісно, що під заміну. І, мабуть, або зчеплення під заміну також, або пружина.
Зараз розбираємо. Ну, це, грубо кажучи, от така от мілка діагностика, але цю всю діагностику видно і через свічний отвір. Те, що я і сказав клієнту, що потрібно міняти безпосередньо циліндропоршневу групу. От, пружинка репнула. Зчеплення стерте. Зчеплення також під заміну. Можна ще перевірити безпосередньо модуль запалювання, щоб уже, як то кажуть, точно-точно. Кудись його потрібно вліпити, хоча б отак, і дьорнути. Ну, в принципі, працює. Пише, що працює. Так робити не бажано, тому що шатуном ви будете бити, от як я, корпус. Але якщо обережно, то в принципі перевірити можна. А якщо, як то кажуть, з дуру, то з дуру можна і хрустального розплавити. Так що не жартуйте з цим всім ділом. Циліндропоршнева, ущільнювачі, саме зчеплення, прокладульки, ну і все. І я гадаю, все буде працювати. Так що отака от, як то кажуть, діагностика. Це все діло згрібається в ящик і чекається на погодження ремонту. Погодження ремонту може бути там на протязі одного, як то кажуть, робочого дня, а може клієнт там думати там день, два і тиждень. Ну, це все, як то кажуть, діло їхнє. Якщо клієнт не з'явиться на протязі місяця, то я її викину на алюміній. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.